Слава Ісусу Христу! Дорогі мої слухачі, сестри, брати, всі люди доброї волі, християни, які люблять Боже Слово. Ви слухаєте передачу, яку ми назвали «Назустріч вічності». І на моє глибоке переконання, це одна із найважливіших тем, яку нам, людям, що живемо на землі, хоч короткий час, неначе хвиля, неначе те листя, яке недавно зеленіло, прийшла осінь, і листя впало, і дерево лишилося без листя. Так наше життя, воно закінчиться рано чи пізно, а попереду нас всіх чекає вічність. Є дві вічності, є з Богом і без Бога. Про це Біблія ясно і чітко вчить. Ісус присвятив все своє земне життя, щоби людей навернути на ту дорогу, яка веде у вічне життя, у вічність, яка благословенна, блаженна, у присутність Бога Отця. І для того Він все зробив, щоб ми з вами уникнули другої вічності, де буде плач і скрегіт зубів. Багато людей в це не вірять, багато вважають це якимись видумками, байками і так далі. Но реалії життя показують. Навіть на цій землі одні люди живуть спокійно, мирно, а є місця, де люди страдають, де голод, де розруха, де плач, де біль, де горе, де страждання. І ми хочемо через Боже Слово донести Божу правду, щоб воно торкнулося багатьох сердець. Я хочу насамперед щиро подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто дає коментарі, зауваження. І зразу хотів би попередити тих, хто пише грубі речі, рекомендую вам цього не робити. І мій канал або моя проповідь, моя ціль не розсуджувати про церкви, про служителів, про якісь проблеми церковні. Це не є моє завдання і не є моя ціль. Мені подобається ціль, яку оголосив апостол Павло до коринтян, у яких було в церкві деякі проблеми, але він їм сказав: ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Для одних це спокуса, соблазн для юдеїв, так би мовити, релігійних діячів, а для тих, хто любить особливо філософську мудрість для греків, це безумство.
А для самих віруючих, каже Павло, і для тих, і для тих, це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Я вірую в силу Слова Божого, яке має владу торкатися тих сердець, які в пошуках правди, які хочуть знайти спокій своїй душі, які хочуть мати мир, хочуть знати ясну дорогу і хотіли би жити по правді. Ісус сказав таким людям, і сьогодні це звучить у Євангелії: блаженні, голодні і спрагнені правди, вони нагодовані будуть. Сьогодні моя тема є про оправдання, яке на землю приніс Господь усім людям. Бо всі згрішили, каже Біблія, і лишені Божої слави. Але Ісус прийшов на землю нас грішних не засудити, не розтоптати, як черв'яка в болоті, але щоб нас підняти, щоб нас оживити, щоб нам дати крила віри, щоб нас оправдати, відкупити. Про це є написано у всій Євангелії. Читаю лист апостола Павла до римлян, який дуже глибоко розумівся у Божій науці, у Божій теології стосовно закону і благодаті. І ось що він пише у 5 розділі в листі до римлян, він каже так: «Отже, виправдавшись вірою», уважно слухаймо, «отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо, і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, але й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість виробляє досвід, а досвід – надію. Надія не засоромлює, адже Божа любов вилилася в наші серця даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, тобто коли ми були ще в гріхах, у відповідний час помер за нечестивих. Помер за нечестивих, не за праведних. Навряд чи хто помре за праведника. Хіба може хтось за доброчинця і наважиться померти, але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося у Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення.
Ніхто так глибоко не міг пояснити суть нового заповіту, як це зробив апостол Павло. І знаєте чому? Тому що він, будучи законником, досконало знав закон, вважав себе правильним релігійним послідовником своєї віри. Він навіть з ревності йшов в інші міста і переслідував перших християн. Появилася якась секта, треба її знищити, треба з нею боротися, щось нове. Він не знав, що це нове не від людей, це нове народилося від Ісуса Христа, і це нове живе вже 2000 років. І хто тільки не піднімав свій перст, свій меч, своє злобне слово проти правди, вони всі відійшли в небуття. Але Боже Слово крокувало, крокує і буде йти по нашій планеті Земля, торкаючись мільйони людських сердець. І моє велике бажання, щоб воно торкнулося кожного, хто буде слухати це слово, бо воно належить всім людям. І ось тема оправдання. Людина завжди хоче себе оправдати. Коли зловили злочинця, він хоче себе оправдати. Коли зловили на якомусь недобрій справі, хоче себе оправдати. Коли наш прабатько Адам, від якого ми всі походимо, согрішив в раю, він не взяв на себе вину, хоч він винуватий. Але він став шукати оправдання, що це винувата Єва, його дружина. Дружина стала себе оправдовувати, що вона невинна, це змій її спокусив. І до сьогодні ця тенденція, наша природа така, коли ми щось зробимо недобре, нам хочеться оправдатися, хочеться нам показати, що то так не було і так далі. Така наша гріховна природа, зіпсута. І вона оправданню від людей не підходить. І тому Ісус, знаючи, що ми себе не можемо в тій мірі оправдати, як вимагає небо, вимагає сам Бог правосуддя, тому Він послав на землю свого Сина, якого ми проповідуємо. Я не проповідую церкву, я не проповідую конфесію, я проповідую добру новину, в центрі якої Ісус Христос. Власне, Він народив церкву в День П'ятидесятниці. Власне, Він є головою церкви, Вселенської церкви. Власне, Він її любить, доглядає, наставляє, докоряє, утішає. Він за ню заплатив, і вона є багатомільйонна церква по всьому світу. Є люди, які щиро люблять, які щиро віддали своє серце Богові, які відгукнулися на Його заклик, які хотіли отримати оправдання від Бога, а не від людей.
І ці люди, почувши голос Євангелії, почувши, що оправдання звершилося на хресті Голгофськім, там уплачена ціна. І коли ми в це віруємо, то через Христа, через віру, по благодаті Божій приходить чудова річ. Бог сам оправдовує нас. Це говорить про те, що ми повинні до Ісуса ближче підійти, що ми маємо на Нього центрувати увагу. По величезній глибині своєї любові і благодаті, про яку пише Іван, що ми від Його повноти отримали благодать на благодать. Там не треба нічого додати, нічого із закону, із старого заповіту, абсолютно. У Ісусі є вся повнота Божої благодаті, щоб нас простити, щоб нас оправдати, щоб нас відкупити, усиновити і щоб нас прийняти в число дітей. І все воно є через віру в Господа Ісуса Христа. Так базується ця істина в Слові Божому. Тому Павло говорить, оправдавшись вірою, що ми маємо? Ми маємо мир з Богом. Без віри в Ісуса ми не можемо мати миру. Ми можемо ходити до церкви, до молитовного дому, ми можемо інші речі думати і так далі. Но, дорогі мої, Біблія чітко говорить, що оправдання дається тій людині, яка визнає свої гріхи, яка сама себе засуджує, і такою, якою вона є, вона йде до Господа, вона йде до Бога через Ісуса Христа. А Ісус являється моїм і вашим оправданням. І тому нема потреби оправдовувати, я того не робив, я того не казав, а я не такий вже й грішник. А ще багато людей кажуть, а святих на землі немає. Таким чином ми якби себе тим оправдовуємо. Це неправда. Святі були, є і будуть. Читаймо добре Писання. Святий – це не той, хто не робить помилки. Святий той, хто визнає свої помилки. Святий той, хто сховався під крила Божої благодаті. Той, хто прийняв Ісуса, якого Отець послав, щоби статися нашим оправданням. Тому Ісус заплатив повну ціну. Ісус являється єдиним, хто оправдовує, і ми отримуємо благодать на благодать. Ось чому ми проповідуємо, щоб через слухання у нас народилася віра. Мене ніхто не оправдає, я сам себе не оправдовую, но я йду смиренно до Бога, визнаю свої провини, І вірю, що Ісус – моє оправдання. Він на Голгофі поніс кару за мої і ваші гріхи. І нам не треба себе оправдовувати. Він сам оправдовує нас, коли ми йому довіряємо, коли ми йому серце відкриваємо по своїй багатству благодаті своєї. Хай вас Бог благословить. І тому Ісус сказав про важливу проблему останніх часів, коли Син людський як прийде, чи він знайде віру на землі. Конфесій буде багато, людей, які будуть себе по-різному називати. Но віра – це є те, що панує в нашому серці, це впевненість в невидимим. Я Господа не бачу, але я в нього вірую. Я себе не оправдовую, але я вірю, Він мене оправдовує. Я Господа не бачу, но я вірю, Він є мій відкупитель, бо так написано. І навіть коли учні йшли після Христового Воскресіння, які не знали, що Він воскрес, або не вірили, пригадуйте, йшли з Єрусалиму Емаус. Ісус до них пристав і каже: чому ви такі зажурені, чому ви такі сумні? О, ти один із тих прихожих не знаєш, хто, що сталося, а що ж сталося? І вони Ісусу, який був для них скритий, і вони не впізнали. Вони стали розказувати про мужа, сильного в слові, пророка. А це Господь. І знаєте, що Ісус їм сказав? О, ви затверділого і жорстокого серця, щоби вірити тому, що написано. Наша віра базується так написано. Я так вірую. І на тому ми маємо стояти. Бо дім, побудований на твердій основі, ніколи не розвалиться. І Бог не спитає нас за речі, про які тут не написано. Раз Отець постановив, що дорога до неба – це Ісус Христос. Ми віруємо, що єдине оправдання – це Він. Ми маємо це прийняти. Ми маємо погодитися на Його умови. І тому люди, які дійсно прагнуть спасіння, вони не сперечаються з Богом. Люди, які прагнуть правди, вони ніколи не доказують. Вони ніколи не вступають в полеміку, а не так багато всяких вір, а люди такі недобрі, вам то треба? Ви і Бог, між нами і Богом є один посередник Ісус Христос, який хоче нас за руку, по вірі привести до Отця, який нас простить, коли ми каємось, який нас оправдає, коли ми віруємо, що за нас помер Син Божий, І це приємно Отцеві, що ми приймаємо Його Сина у наше серце. Закликаю вас, не оправдовуйте себе, а йдім до Ісуса, довірмося Ісусу, і ми переживемо у своєму серці великі зміни, переміни, велику насолоду, коли Бог прощає, коли Він оправдовує, нам не треба себе оправдовувати. І це приємно Богові. Нам треба в це всім серцем вірувати. Син людський, як прийде, сказано Євангелії Луки, чи знайде він віру на землі? Хай він знайде віру в вашому і в моєму серці. Хай вас Бог благословить. До зустрічі на другий раз.